Скажіть мені, будь ласка, чи виникли запитання по домашній роботі?
Так.
Давайте подивимось.
Так, одне.
Так, давайте подивимось.
1130. У підручнику.
Ага, так, я зрозуміла. А давайте тоді я розберу його в іншому місці на дошці. Він дійсно був такий найбільш складний з всього домашнього завдання. І так, 1130, я називаю цю задачу задачі на схему. Дивіться, у вас всього невідомо, скільки було продано картоплі, так? Це ваше основне питання. Перший день ми знаємо, не знаємо, скільки картоплі, але відомо, що це було 32% від маси всього, так? Зараз КГ, кома, 32% від, і стрілочка до цього. За другий день ми теж не знаємо, скільки кілограмів, але от що нам підказує, що це задача на так звану схему. Бо за другий день продано 45% від остачі. Ось це, що від остачі, цей показник, так, Артем, звук вимикаємо, показник того, що ви знаходите, ви розв'язуєте задачу більш складеного типу на так звану схему. І третій день решту 561 кілограм. Ось я все ж таки пропоную до таких задач складати ось таку схему. Це у вас всього, воно вам невідомо. Ваше ціле ділиться на дві частини. Перший день і остачу. Перший день складає 32% від всього. А ось остача, ви не знаєте, скільки відсотків. Потім, дивіться, так як другий день – це якийсь відсоток від остачі, то ваша остача ділиться на дві частини. Це другий день і те, що залишилося, тобто решта – це третій день. Третій день. І вам відомо, що другий день складає 45% від остачі, а третій день вам відома числова вага 561 кг. Тобто, якщо б ви знали, скільки це відсотків від остачі, ви б знайшли остачу. А в першій дії ми знайдемо, яку частину третій день складає від остачі у відсотках.
А в умові там, де остача, невідомо писати? Так.
Ну, від остачі, так, тут невідомо, да, тут невідомо. Ну, можна нічого не писати, зараз ми заповнимо. Одну секунду.
А це домашнє завдання?
Так, це ми розбираємо домашнє завдання. Тобто в першій дії ми від 100 віднімаємо 45, отримуємо 55%. Як це пояснити?
Це в нас стільки третій день складає від остачі.
Recording in progress.
Третій день від остачі. Так, тепер ми знаємо, що 561 кілограм – це 55%. Щоб знайти ціле, в даному випадку це наша остача, треба число поділити на кількість відсотків і помножити на 100. Можна спочатку помножити на 100 і поділити на 55. Діти, хто ділив, щоб я зараз не ділила в стовпчик, хто вдома цю задачу зробив, скільки це буде? Ділив хтось?
А так, зараз скажу 1020.
900. 920?
1020.
А, 1020. 1020. Угу. 1020 кілограмів – це в нас остача. Тобто ми тепер знаємо число, яке складає остача. 1020 кілограмів.
Recording in progress.
Якби ми знали, так, діти, в когось там не вимкнено мікрофон, ехо. Якби ми знали, скільки це відсотків від всього, ми б задачу розв'язали. А як знайти? Ось ці два числа в сумі дають 100%, тому треба від 100 відняти 32, і ми отримаємо 68%. Це остача від всього складає. Остача від всього. І це в нас є наші 1020 кілограм. І тому, щоб знайти ціле, треба ось цю 1020 поділити на відповідні їм відсотки, помножити на 100. Це буде 10, 102 тисячі, так, поділити на 68. Хто ділив, скажіть мені, будь ласка, Полін, ти ж
1500.
1500, так? Так, вибачте. 1500 кілограм. Це всього стільки овочів завезли там кудись на базу чи продали. І так, всього 1500 кілограм. Так, ще запитання по ДЗ?
Немає.
Немає. Добре. Тому ви пишете сьогоднішню дату.
Извините, я там не дописал. Можно я быстро
Давайте зараз я спробую.
скриншот сделаю?
Так, спробую, якщо там залишилося зараз. Якщо вийде, Так.
У мене запитання 20 номер, четверте.
О, а зараз ми розберемо, тільки я перейду, щоб я бачила умови. Добре? Так, робіть скріншот. Зробили?
Все.
Добре, тепер давайте повернемося ось сюди. А який номер? А, четверте? Знайдіть відсоток вмісту, так? Ось це?
Ні, 20 номер, четверте завдання.
Я же кажу, це ось воно. Знайдіть відсоток вмісту солі в розчині, так? І так, 24. Тобто всього у вас було 400 грамів, а солі було 34 грами. І вам треба знайти, скільки це відсотків від всього. Тобто основне питання – кількість відсотків. Це третій тип задач, в якому вас запитують, скільки відсотків одне число становить від іншого. Щоб розв'язати таку задачу, треба перше число 34 поділити
Поділити на
Це домашнє ще?
на що?
помножити на 100.
Помножити на...
Це ще домашнє?
Так, це ще домашнє. Це буде 3400 поділити на 400, забираємо по 2 нулі.
850.
А чому так багато? Ні, щось у вас дуже...
802.
А, плюс 4.
8,2%.
85.
8,5%. Да, тут просто дробове число. Це солі стільки в цьому розчині. Так, якщо більш немає запитань, немає?
Ні.
Тому пишете.
А, Ольга Ростиславівна.
Так.
А в мене така ситуація, я другим способом вирішив 1130 номер, але
Ну, в тебе така ж відповідь?
так.
Ну, добре, можна іншим способом, можна і іншим. Там є декілька способів, будь-які, головне, щоб відповідь була така сама. Скільки дій в тебе там? 5. Ну, добре, да, класна робота. І так, сьогодні, діти, ми будемо закріплювати третій тип задач на відсотки. А він називається знаходження відсоткового відношення. Знаходження відсоткового відношення. І так, почнемо ми з номера 21 першого. Тут погано видно, тому я прочитаю умову. 380 кг руди одного сорту містять 68,4 кг заліза. Тобто у вас є перший сорт, В руди пишемо і заліза. Заліза. Так, в першому сорті руди в нас 380 кг руди, а заліза було в ньому 68,4 кг. В другому сорті, і так, руди в нас 420 кілограмів, а заліза
Извините, а что второе?
другий, что?
Эора? Я не знаю, что за второе.
Второе где?
Вот это, после вот этих сорт, руды, заліза.
Перший сорт руди 380 кілограм, заліза 68,4. Сорт, другий сорт.
А.
Ну, якщо тут був сорт, мабуть, навіть якщо я погано пишу, еорт такого слова немає, а був сорт, мабуть, тут теж. Перший, другий схоже, так? 96,6 кілограма заліза. І вас запитують, в якій руді процентний вміст заліза вище. Так і напишемо, в якій руді відсоток заліза більше. І давайте ще напишемо наскільки і наскільки. Заліза більше і на скільки відсотків. І так, розв'язання. Я бачила руки тих, хто хоче відповідати. Щось не бачу тепер, хто хоче відповідати. Так, Платон. Ну, будь ласка, Платон. Що ми повинні зробити? Ну, мабуть, знайти спочатку відсоток заліза в першому сорті, потім в другому, а потім порівняти. Так, як знайти, скільки заліза в першому сорті?
380 поділити на 68,4 і помножити на
Невірно, невірно. Чому? Вас запитують, скільки відсотків заліза в руді. Тобто залізо – це кусочок, а в даному випадку руда – це ціле. Ти не те ділиш. Там дійсно одне число треба ділити на інше і множити на 100, але не 380, а яке? Навпаки, 68
А, 68,4 і 4 на 380 і помножити на 100.
поділити. Так, що ми можемо тут зробити?
Спочатку помножити на 68,4.
Скільки буде на 100? На 100, скільки це буде?
Це буде 804.
40.
Чи 40? 40, 40.
40, і ми ділимо на 380.
Так, стовпчик.
Так?
Стовпчик, так.
Можна, по-перше, по нулику закреслити, і це буде 684 поділити на 38, так?
4 поділити на 38.
І тепер в стовпчик. Так, беремо 68. По скільки ми?
По одному, по одному. 30.
Остача 30, зносимо четвірку, 304 на 38, скільки це буде?
Так, 8.
А тут на 4 закінчується, може воно і націло буде.
Та,
Ну, не факт, але можна.
ну, ні, 8 забагато буде.
А чому забагато? Ну, спробуй по 8. 8 на 8.
А, ні, 8 і 3 це 24. А, рівно, рівно.
Рівно 304 і буде, так, я згодна.
Рівно.
І тому тут ми напишемо 18% це заліза в першому сорті, так? Ось скільки відсотків заліза в руді першого сорту.
Так.
Так.
<coughs> Другий,
Друге. Угу.
96,6 поділити на 4.
Може ж ти водички вип'єш, я бачу, що щось. Все гаразд?
Та нічого страшного.
Все гаразд?
Так, і поділити на 420.
І помножити на 100, так? Тепер множимо на 100, що отримаємо?
Так. Так, давайте спочатку помножимо на 100.
Угу. Скільки це буде?
Це буде 9660.
І ділимо на 420.
Поділити на 4.
По нулику можна закреслити.
Так, пану. Так, і це буде. Так, ага. Беремо, ну, стовпчик.
Стовпчик, стовпчик. По скільки? 96, так? Беремо 2, згодна.
По 2, по 2.
Буде 80.
Ще буде 4.
Так.
Це буде 12.
Дача 12.
12.
Зносимо 6, оскільки тут можна взяти?
6. По 3. Рівно.
Угу. По 3. І тому ми отримуємо 23%. Це залізо в другому сорті.
Так. Да, запишу зараз. А то.
Так, добре. Так, ну і третя дія, остання. Вас запитують, де більше, і якщо просто де більше, ми б могли вже записати, так? А якщо наскільки,
Угу. 23 відняти 18.
угу. Так, 23, угу.
Це 5.
5%, настільки в другому сорті більше, ніж в першому.
Так.
Настільки
Більше.
А в другому більше, ніж в першому. Ніж у першому. Діти, в мене не вистачає тут місця, я ось тут напишу відповідь, а ви зазвичай нижче, так? І так, відповідь. Це 5 на 5% у другому сорті.
Так, в мене десятка? Чи...
Так, в тебе десятка, ти молодець, так.
Давайте одну зірочку.
І одну зірочку, так.
В мене більше немає.
Заявив, так, да. 11, молодець. Так, ну у вас на вихідних є завдання з логіки, там можна напрацювати багато зірочок. Так, добре, давайте візьмемо задачу про космонавтів. Номер 22, перший. Там теж не дуже добре видно, я зараз прочитаю мову, дивіться, що там. Космонавт на Землі важить 80 кг, а на планеті Нептун 85,2 кг. На скільки відсотків зросла вага космонавта на Нептуні у порівнянні з Землею? Ось те, що тут сказано, у порівнянні з Землею є натяк на те, що саме вага на Землі приймається за 100%. Тобто давайте так запишемо. І так, це номер 22, перший. На Землі космонавт важить 80 кілограмів, а на Нептуні він важить 85,2 кілограми. Так і напишемо, на скільки відсотків вага на Нептуні, вага на Нептуні більша за вагу на Землі. А ще раз, діти, дивіться, тут такі ключові слова, які підказують, що в нашому випадку буде 100%, там написано у порівнянні з Землею. Тобто Земля – це є наші 100%. Так, розв'язання. Так, хто хоче розв'язувати? Платона ми вже... А, Юля Цвік, як завжди. Ну, добре, Юлечка, Костя Галіза. Хто хотів би, Юля чи Костя? Юль, будеш?
Буду, звісно.
Давай. Так, тобто дивіться, маленька пропозиція. Щоб розв'язати цю задачу, я пропоную, тут можна двома способами, переформулювати умову так. Спочатку знайдіть, скільки відсотків вага на Нептуні складає від ваги на Землі. Тобто, скільки відсотків 85,2 складає від 80. Вже зрозуміло, що це буде більше, ніж 100%, бо 85,2 більше, ніж 80. Тобто буде 100 з чимось відсотків. А вас запитують не скільки вона складає, а на скільки вона більше. Тобто потім треба буде ще відняти 100%. Зрозуміло це? Тобто це задача в дві дії. Є два способи розв'язання. І так, давайте так, в першій дії що ми знайдемо? Скільки відсотків 85,2 складає від 80?
85
Тобто що ми робимо? Перше число, так? 85,2 на що ділимо?
на 80 множимо на 100.
Так, дійсно, так і зробимо. І множимо на 100. Так, Юлечка, що там з комами? Спочатку на що множимо, як можна спростити це?
Спочатку на 100 це буде 8520 поділити на 80, можна зразу нулики один закреслити.
Давайте я відразу напишу поділити на 8, так? Всім це зрозуміло? Так, ну і тепер в стовпчик ділимо. 852 ділимо на 8. Може, там не націло ділиться.
А там не на цьому.
Угу. Так, беремо по одному, остача 0, так?
Беремо по одному,
Зносимо п'ятірку, можна не писати дійсно цей 0.
0 напишемо. По п'ятірку
А п'ятірка не ділиться, ставимо ось сюди 0 і зносимо двійку.
0 ставимо.
52, по скільки?
По 6.
По 6, згодна, це буде 6 на 8.
48 і 4
А ось тепер зносимо 0 з дробової частини, ставимо кому і беремо
по 5.
по 5. Так, і пишемо сюди 106,5 чого?
Відсотків
Відсотків. Можна так написати, вага на Нептуні
більше.
не більше, а від ваги на Землі. Від ваги, а більше ти повинен ще відняти 100.
Нептун, давайте N, на Землі теж буква Z. Так, і друга дія, яка буде, Юля?
106,5 відняти 100 дорівнює 6,5.
Так, бачите, тут дробові відсотки, таке теж може бути. І так, в другій дії 106,5 віднімаємо 100, це буде 6,5%, так?
Угу.
А настільки вага більша. Настільки вага більша.
Другий спосіб.
Так, давайте відповідь і другий спосіб. Так, за цю задачу 11 балів, якщо все вірно буде. Ось другий спосіб я трошки підкажу. Може, Юля бачить його?
Бачить.
Скільки ж дій?
2. 2.
Половина відсотків. Так, теж дві дії. Так, пишемо другий спосіб, але я спочатку собі місце приготую. Так, а Юля може прокоментувати, який же вона бачить другий спосіб.
А 80 поділити на 85,2 помножити на 100.
Ні, ні, це ти навпаки знайдеш, скільки відсотків вага на землі складає від ваги на Нептуні, але тут тобі ж треба все одне, це була би інша задача. Ні, тут інакше, дивіться. Можна було б знайти спочатку, на скільки кілограмів вага зросла. А скільки це буде? 85,2 відняти 80. Тобто
5,2.
5,2, так буде? А потім знайти, скільки ці 5,2 кілограми складають відсотків від ваги на землі. Тобто знайти, скільки відсотків число 5,5 складає від 80. Тобто в першій дії ми що зробимо? Віднімемо спочатку. Тобто знайдемо різницю не в відсотках, а в кілограмах.
Кілограм.
Так, що це буде?
5,2 настільки більше.
Кілограмів настільки більше вага на Нептуні. Настільки більше.
Вага на Нептуні.
Угу. На N напишемо.
Знаю.
Так, добре. А тепер ми з'ясовуємо, скільки ж це буде відсотків. Тобто, що ми повинні зробити? 5,2 поділити на що, Юльчик?
8
І помножити.
на 100.
Так, скільки це буде?
520.
20 поділити на 80.
Ну, тут можна нулики позачеркивать.
У мене урок, я не можу говорити третій раз. Так, ну тепер в стовпчик.
Так, відняти 48, беремо по 6.
Угу.
Остача 4.
Зносимо 0, з дробової відразу ставимо кому.
Кому. І 5. А тепер 100 додаємо 6,5.
Це є відповідь. Бачите? Ну, відповіді в нас співпали, так?
А, ой.
Як ми це пояснимо?
Так.
На стільки відсотків вага більша. Ну, це вже на стільки відсотків. Вага більша. І відповідь та ж сама.
А я все одно трішки першу дію не зрозумів.
Дивись, а ми знайшли не на скільки відсотків, а на скільки кілограмів вага збільшується. Тобто на Землі була 80, а на Нептуні стала 5, ну, на 5,2 більше, так? Тобто ми від ваги на Нептуні відняли вагу на Землі. А тепер ми повинні з'ясувати, ось це число, це яка частинка від 80%? Тобто скільки це відсотків? Тому ми в другій дії знаходимо, скільки відсотків ось ця різниця. Ось вийшло, що на стільки кілограм більше, а потім ми з'ясовуємо, скільки ці кілограми складають відсотків. Зрозуміло так, Нікіта?
Так.
Так, добре. Дивіться, ми, мабуть, не встигнемо розібрати ще одну якусь таку повноцінну задачу, тому на сьогодні ми закінчимо. На понеділок ви берете небагато ДЗ, ми сьогодні не так багато встигли. В понеділок ми будемо всі три типи задач закріплювати. У вівторок напишемо самостійно по відсоткам, а в п'ятницю в нас вже буде наступна контрольна робота. Так, значить, домашнє завдання буде ось за цим листочком, по якому ми працювали. Ви берете номер 21, другу задачу, 22 теж другу. І більше ми нічого такого не встигли. І давайте ще ось цю шосту, це номер 20, шоста задача. Все. Зірочку ви хочете?
Ні, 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 ні.
Ні?
Так.
Ну, взагалі, я вам можу дати задачу з зірочкою з цього ж листочку.
Ні.
Ну, хто не хоче, той не робить.
Ні.
Чому ви ні кажете?
Так, зараз. А ось така цікава задача на зірочку, ми потім її розберемо.
А яка в мене?
24,1. Ось з цього листочка. Так, добре, діти.
Добре, ви нам його скинете?
Так, зараз кину.
Дякую.
Тоді до зустрічі у понеділок.
Добре, тоді гарних вам вихідних.
І вам теж. Так, до зустрічі.
До побачення.
До побачення. До побачення.